Доброго вечора, ми з України. Вже тобі відомо, що немає дня сурка, але лаконічно, Чорнобаївка. Каже, двічі в одну річку не війдеш, це сто про, але можна разів десь на один аеродром. Вони можуть забрати машинки і футболки, вони можуть забрати коралі і кросовки, але свободу в нас ніколи не забрати, і окупантів ми запрошуємо за грати. Ми не зламні, ми не переможні, хочу нагадати я це кожному і кожній. Не тужіть, рідні, і пам'ятайте, Україна синонім перемога, не забувайте. Кожного разу мене питають, як я відповідаю, і не вагаюсь, що би не було і не сталось. Я тримаюсь, я просто тримаюсь. Кожного разу мене питають, як я відповідаю, і не вагаюсь, я себе в руки беру і тримаюсь, я тримаюсь, я просто тримаюсь. Я по моментах.
У травні місяці палац один із перших навчальних закладів міста підводить підсумки року. Діти складають іспити, захищають свої роботи і святкують довгоочікуваний випускний. Доброго дня! Сьогодні у палаці випускний. Ваші відчуття?
Мої відчуття прекрасні. Свято. Я радію, я виступаю, заспіваю чудову пісню, порадую вас. Все чудово.
Що побажаєте випускникам?
Наснаги, терпіння, вірити в себе. Всі перешкоди, щоб вони в житті, які їм поступали, чи, як кажуть, були в них, щоб вони їх проходили з легкістю.
Я просто знаю людей, які випускаються, і мені, ну, так якось на душі трішечки лячно, тому що вони йдуть і, ну, типу, може, ми їх ще й побачимо, але вже в новому якось амплуа, напевно, в палаці, як запрошених гостей, але насправді дуже така зворушуюча історія. Ось.
Сьогодні у палаці випускний. Ваші відчуття?
Відчуття дуже такі святкові, щемні, хвилюючі, тому що випускники – це завжди ті дітки, які нас покидають і йдуть в доросле життя. Щемно за них, хвилюєшся за себе, щоб все відбулося, щоб все сподобалося, щоб ми їх так гідно випустили з нашого палацу.
Що побажаєте випускникам?
Ой, зараз побажаю, мабуть, для того, щоб вони далі йшли по життю під мирним небом обов'язково, і щоб їхні мрії збувалися, те, що вони собі надумали, хай воно обов'язково, обов'язково здійсниться.
Ми не зламні, ми не переможні, хочу нагадати я це кожному і кожній. Не тужіть, рідні, і пам'ятайте, Україна синонім перемога, не забувайте. Кожного разу мене питають, як я відповідаю, і не вагаюсь, що би не було і не сталось. Я тримаюсь, я просто тримаюсь. Кожного разу мене питають, як я відповідаю, і не вагаюсь, я себе в руки беру і тримаюсь.
Я тримаюсь, я просто тримаюсь. Кожного разу мене питають, як я відповідаю, і не вагаюсь, що би не було і не сталось. Я тримаюсь, я просто тримаюсь. Кожного разу мене питають, як я відповідаю, і не вагаюсь. Я себе в руки беру і тримаюсь. Я тримаюсь, я просто тримаюся. І ти тримайся, bro, і ти тримайся, sister, допомагаємо ЗСУ, на хвилину, щоб присісти. І ти тримайся, bro, і ти тримайся, sister, допомагаємо ЗСУ, на хвилину, щоб присісти.